На прохання пошуківців порівнюю два прилади. Quest ікс десять Pro – це модель саме підводний варіант, як бачимо. Доволі симпатичний блок. Подобається мені цей козирок. Трішки менший дисплей, ніж в Simplex, але корпус і в того, і в того більш якісний. Сімплекси надійні своїм водозахистом. Тут з цієї сторони корпус надійніший, а Quest мені більше навіть подобається дизайн. Е, йдемо далі. Що стосується самої ручки. Ну, ручка, самий вищий пілотаж в Simplex. Аналогічні ручки і в професійних інших приладів, навіть інших виробників. Тут в нас доволі просто саморізи, пластикова ручка. Якщо я думав, якщо чесно, вона розсипеться, ну, я ще жодної не бачив поломаної, хоча, можливо, когось і ломалося. Далі йдемо по штанзі. Ну, штанга, звичайна трубка. Якщо чесно, вона ніяка, ні зажимів, нічого немає. Одні застібки. Тобто, ну, штанга — це, звичайно, дно. Тут штанга і компактна, і, як бачимо, саме варіант квадрат. Підлокотник суперякісний. Тут вони ломаються, особливо з великими котушками. Я встановив підлокотник іншою стороною, мені так комфортніше руку засовувати і виймати. Хоча завернуті края і ті, і ті. Тут теж регулюється, і тут, напевно, можливо, теж регулюється підлокітник, точно не пам'ятаю. Далі йдемо до котушок. Ось тут котушка раніше стояла така сама снайперка, як тут, зараз катушка велика двадцять вісім. А це плюс в глибині, в характеристиках і універсальності. Вася, привіт. Тут катушка снайперка. І, звичайно, глибини їй не буде вистачати в порівнянні із Сімплексом. Але прохання було порівняти, ми й порівнюємо. Прилади, оскільки їхня вартість майже однакова, дванадцять тисяч гривень і одинадцять тисяч гривень Сімплекс вартує. У нас є цілі. Ось тут динарій. На глибині двадцять сантиметрів, двадцять два, здається, якщо я не помиляюсь. Трішки підготовимось ось таким чином. Тут замістимо, де дотики до листя робити, щоб було зрозуміло по сигналу. А ось тут мідна монетка на глибині вже не двадцяти двох, а тридцяти трьох, тридцяти чотирьох сантиметрів орієнтовно. Теж можемо відмітити, щоб було видно де.
Далі, що ми будемо перевіряти? Ми будемо перевіряти прилади на стабільність, оскільки ми знаходимося саме в зоні перешкод, тобто чи ближче до, до цивілізації, ми бачили інші прилади фантом. Але я вихваляв доволі цікаву систему, яку рекомендував одному із брендів-конкурентів встановити, яка є на Сімплексі серії саме Light або Ultra, це шумопоглинання. Воно доволі-доволі цікаве. Зараз спробуємо <coughs> провести на стабільність, перепрошую, тест, як прилади будуть себе вести. Запускаємо квест, в нього менша катушка, перешкод може хапати і менше. Бачимо в нас режими. Давайте спробуємо таким чином попереходити саме по меню. Чутливість максимальна. Йдемо, бачимо налаштування саме тональності. Проходимо ще разок. Так, перейшли. Баланс ґрунта — це у нас на вихід. Окей. Бачимо вимкнутий сегмент. І ось це саме не подобається. І от як зупинити саме сегменти, які безпосередньо бігають, відповісти не готовий. Так. Окей. Це в нас збавляється чутливість. Якщо є фантоми, ми її збавляємо. Якщо нема фантом, ми не збавляємо. Це в нас йде зміна саме програм. Рекомендували саме програму монети. Ми на ній і переходимо. Чутливість рекомендували, щоб була стабільність вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім, але, здається, для мене це замало. І, звичайно, пройдемось по інших параметрах. Тональності чотири рекомендували, так і залишаємо, і відлаштуємо баланс ґрунта. Прилад зазвичай місцевості далі від цивілізації має бути стабільним. Тут, де більше перешкод, все-таки можуть бути фантоми. Ну, я працював дев'яносто чотири, дев'яносто шість і чудово в мене все було. Даю чуйку дев'яносто дев'ять. За рахунок малої катушки, саме на цій програмі, на цій йдуть фантоми, напевно, <coughs> різні зміщення частоти, веде себе стабільно, навіть по траві і дуже близько до ґрунта. Ну, вже там сильні такі вібрації. І те, бачимо стабільно. Йдемо до мідної монети.
Ну, проскакує трішки. Перевіримо, чи не фантом на чистому місці. Періодично скачуть фантоми. Тут нема. Ну, трішки зменшимо. дев'яносто шість на перевірених налаштуваннях. Хочеться продемонструвати на високих характеристиках, але не вдається. За рахунок тих перешкод, які в нас тут є. Напевно, сімплекса будемо здорово загрублювати. Знов фантоми. Походили на вісімдесят вісім, все гуд. Ну, це непоганий доволі результат. Він бере. Я не скажу, що отак з проходу і в дві сторони, але в одну раз через раз щось проскакує. Це мідна монета на тридцять три, там тридцять п'ять сантиметрів. Бачите, тут нема. Тут інколи проскакує. Все-таки додаю чутливості. Будемо виявляти серед фантомів дев'яносто шість. Вліво нема, вправо йде. В одну сторону. Якщо над травою вище, крутимося на триста шістдесят. Це фантоми. А ось тут раз через раз. Тобто це на високій чутливості. Переходимо до динаря на двадцять два сантиметри. Висока чутливість, стабільність, періодично фантоми. Тремо об ґрунт. Ні, тут більше нема чим є. Це, напевно, фантоми. Перепровіряємо. Самий притул. На жаль, фантоми. Збавимо на вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять. Було стабільно. Ні, знову нестабільно. вісімдесят вісім. Повна стабільність. Монетку, на жаль, не виявляє. Ну, катушка снайперка, тому тут нема чого вимагати. А з цієї сторони Нема. А тут проскакує. Ну як не як, в якусь в одну сторону він ці цілі зі снайперкою зацепляє. Сімплекс із снайперкою цією, отакого ж розміру. Я тут його тестував, правда, не в таку пору і не на вологому ґрунті, бо зараз у нас вологий чорнозем. Цю ціль все-таки витягував. Зараз <coughs> у нас ось так з проходу якісь потокування в одну сторону є. Якийсь невиражений сигнал, але він все-таки є. Тепер, враховуючи отакі перешкоди на чутливостях, доволі занижених, ми безпосередньо потестуємо також сімплекса. Зараз побачимо, наскільки сильні тут перешкоди на іншому приладі. Тут є зміщення частоти, це добре, але, <coughs> напевно, без шумопоглинання нічого у нас не вийде. Запускаю прилад. Юху. Чуйка двадцять дев'ять. Якби це був не сімплекс, я був би впевнений, що такі перешкоди нічого не вийде. Але враховуючи, що це сімплекс, він дійсно стабілізується і на ґрунтах важких, і на електроперешкодах. Спершу я спробую те, що не шкодить, ще більше перешкод, менше, вони більш слабкі, як бачите, але послухайте. Тобто гучно я так ходити, в принципі, не буду. Це буде несправедливо, ще й велика котушка, періодичні фантоми, щоб показати, як він класно бере якусь одну чи іншу ціль. Тому скористаємося в даному випадку від перешкод системою шумопоглинання. Три вже більш-менш, а ми дамо запасу чотири. Чутливість тепер можна і на тридцять. Ну, в принципі, гуд. Стабільність біля ґрунту на чистій ділянці. Окей. Цікаво, як буде в траві. Баланс ґрунта зроблений. По траві стабільний. Ну, на помірні дотики, а на ямку чи нема реакції? Немає. Тобто зараз він стабільний, як риба. Пробуємо нашу ціль над травою. Над травою високо в одну сторону, хоча V D I коректні. V D I розмитий, винюхати V D I, тут десь V D I за дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, це вони. Ну, винюхується в самий притул і V D I все-таки доволі розмитий. Але, як бачимо, стабільний, як риба. <coughs> Далі перейдемо з цієї сторони, трішки траву почовгаємо. І ось у нас тут знаходиться ціль.
Трішки пригнітив е, шумопоглинач чіпкість, але ми зараз спробуємо ще й інший варіант. І з цієї сторони раз через раз. Можна що використати? Оскільки ми баланс ґрунта зробили, чіпкість у нас є максимальна, але ми пригнітили саме е, за рахунок шумопоглинача. Бачимо, да? Давайте шумопоглинач приберемо в нуль, отримаємо фантоми, але чуйку збавимо на двадцять дев'ять. І вже при фантомах спробуємо попрацювати. Дві сторони зафіксований сигнал, тікаємо. Ну, серед фантомів, от фантоми, не дивлюсь на екран, зрозуміло, де тут сигнал. Але ми спробуємо збавити чуйку до того рівня, при якому не буде фантомів. Ну, наприклад, двадцять сім нема. двадцять вісім на грані фола. Але дивіться, наскільки чіпкість покращена. Тут нема, тут є. Тому інколи більш корисно дійсно понизити чуйку навіть, навіть до двадцяти семи, а шумопоглинач не прибирати. Але тоді по траві стабільність буде гірша. Зрозуміли? Но краща чіпкість. По глибині на чуйці двадцять сім, наприклад, цю монету бере тільки без V D I-ним сигналом, можливо, в самий притул якийсь V D I проскочить. Тому, якщо вам важлива чіпкість, то збавляйте глибину, а шумопоглинач на нуль. Якщо вам важлива глибина, саме, а не чіпкість, ось і стабільність траві, <coughs> то піднімаємо чуйку на максимум, вибираємо собі канал, на якому, ну, в більшості випадків цього не будете обирати, але якщо є перешкоди, то обираєте канал, на якому є стабільність. І, наприклад, от можна на третьому, щоб покращити, ну на четвертому, мені здається, з запасом хороша стабільність. І тоді пробуєте знайти вашу ціль і працювати. Ну, щодо самих характеристик, як бачимо, в Сімплекса характеристики кращі. Логічно було б те зрозуміти по самій катушці. Ціна квеста в нас більша.
Небагато на тисячу гривень, тому порівнюємо ці прилади безпосередньо на запит одного із пошуківців. Що ще можна сказати про дані прилади? Якщо враховувати виробників, це Китай, це Турція, сервіс тут ремонт і заміна в крайніх випадках, тут по сімплексу завжди йде заміна. Але <coughs> Сімплекс тут не стільки мені подобається характеристиками, як основною перевагою його є, що він може працювати, як бачите, і в перешкодах, де я Деуса не міг приголомшити і навіть легендою ковирявся, візьмемо бренд той самий Нокта. Вибирав, підбирав частоти тільки на програмі загальний. Ось відпрацьовувало, і Еквінокса підбирали ми так само аналогічно. Щоб був стабільно працював, то цей тут працює стабільно і простий в користуванні. Це при перешкодах. І також на важких ґрунтах і жодних реакцій на ямки чи каміння, і можна ходити в траві. Тому цей прилад на сьогодні рахується флагманом. Ну, якщо щось вийде краще, ну, зможемо порівняти, продемонструвати і побачити це на онлайні, яке відкриває всю сторону роботи приладів. Ви бачите дисплеї, ви бачите цифри. Можете подивитися, чи вам треба на них вдивлятися, чи не, чи не потрібно. Ви чуєте, як вони звучать, чи підходять вам, чи не підходять ці прилади. І також бачите вже реальні характеристики. І характеристики на різних програмах, різних налаштуваннях теж цікаво побачити, тому що і ґрунти різні, і різні налаштування дають різні результати. Всім дякую за увагу. З вами був Борсук на каналі Фортуна. Щасти!